13 грудня Білоцерківський міський голова на пресконференції звинуватив депутатів кількох фракцій в саботажі сесії міської ради.
Чому позачергова сесія? Чому вона виносила? Тому що ми тільки отримали гроші з державного бюджету. І нам треба було їх терміново перерозподілити. Я вже казав, але повторюсь. В управлінні соцзахисту люди обривають телефони. Вони чекають цих грошей з дня на день. У них немає такого запасу, щоб дозволити собі по 10, по 20 днів чекати. Вони живуть від виплати зарплати до виплати зарплати. І на сьогоднішній день відбувся зговір фракції «Відродження», фракції БПП, фракції «Свобода» і фракції Радикальної партії заблокувати роботу міської влади.
Проте очільник міста не згадав про причини цієї події, тож депутати вирішили пролити світло на дане питання.
Шановний Геннадій Анатолійович, шановні колеги, нам, 42 депутатам, жителям Білої Церкви, надали кредит довіри, щоб ми зробили наше місто кращим. Ніхто, крім депутатів, на своєму окрузі не знає нагальні питання, що потребують негайного вирішення. Тому ми на першій сесії прийняли рішення про виділення міського бюджету коштів на вирішення цих проблем. Кожен із нас на свій розсуд використав ці кошти на своєму округі. Будували майданчики, будують асфальти, дорогу, прибудинкову територію, встановлюють зупинки, ремонтують школи, дитячі садки. Наше місто жило повним життям. В кожному куточку міста проводились вищесказані роботи. За цей час Біла Церква стала сучасною та кращою. Я сподіваюся, що люди це оцінили. Вірю, що наступного року ми зробимо ще більше для нашого міста. Фракція Радикальної партії впевнена, що в цьому залі немає ні одної фракції, ні одного жодного депутата, який би не проголосував за виділення коштів для дітей-інвалідів, для малозабезпечених сімей. Однак, отримавши матеріали сесії пізно вечором та не вивчивши їх, при всій повазі до вас, Геннадій Анатолійович, ми не карманні депутати і зранку всліпу голосувати не будемо. Є регламент. Якщо ми не будемо слідувати встановленим правилам, то чого можна вимагати від народу? Так, я впевнений, що питання щодо коштів, які виділила держава, а не місцевий бюджет для інвалідів, для малозахищених сімей, підтримаємо своїм голосом кожен. Ми не маємо морального права не голосувати. А правда в тому, що девізом кожної сесії стає Виділення коштів для Білоцерков вода або для тролейбусного парку, бо інших важливих питань в нас немає.
Перш за все, потрібно сказати, чому не відбулася сесія 13 грудня 2016 року. Причиною цього стала вкотре абсолютно непрофесійна та недолуга підготовка засідання сесії секретарем міської ради, якого зараз немає, та міським головою. Депутати мали можливість отримати матеріали сесії та, власне, порядок денний лише 12 грудня упродовж лише однієї години з 17 до 18:00, що унеможливило елементарне опрацювання документів. Це пряме порушення регламенту міської ради, в якому вказано, що депутати мають бути ознайомленими з проектами рішення не пізніше, як за день до початку сесії. Окрім того, деякі проекти рішення не розглянуті профільними комісіями, що знову ж таки є порушенням регламенту Білоцерківської міської ради та закону України про місцеве самоврядування в Україні. Особливо варто зазначити те, що розпорядження по перерозподілу обсягу субвенцій з державного бюджету було підписано головою Київської обласної державної адміністрації ще 7 грудня 2016 року, тобто минулої середи. І як стало відомо, вже наступного дня, тобто 8 грудня в четвер, виконавчим комітетом готувався проект рішення на сесію Білоцерківської міської ради про зарахування до міського бюджету субвенцій на виплату допомоги сім'ям з дітьми, малозабезпеченим, інвалідам дитинства і також тролейбусному управлінню. Як не як ви говорили про, що це компенсація з пільгового перевезення, а якраз вирівнює, дотація вирівнювання різниці між собівартістю та тарифами. Виникає логічне запитання, чи дійсно міський голова вважав ці питання надзвичайно важливими для міста, якщо разом із секретарем так і не змогли організувати з 8 грудня по 12 грудня ознайомлення депутатів з проектом рішень сесії. Не можемо не зазначити, що впродовж цієї каденції ми неодноразово акцентували увагу на непрозорому формуванні та розподілі міського бюджету, коли фактично громадськість та переважну більшість депутатів було просто усунуто від елементарного контролю за формуванням та використанням фінансових ресурсів громади.
Народному депутату Верховної Ради України Сисоєнко Ірині Володимирівні. Депутатське звернення. Шановна Ірина Володимирівна, на спільній прес-конференції 14.12.2015 року в місті Біла Церква разом з новообраним міським головою Диким ГА для місцевих засобів масової інформації ви заявили: під час передвиборчої кампанії саме у Білій Церкві партія «Об'єднання «Самопоміч» задекларувала про те, що всі важливіші посади у міській раді будуть обиратись та призначатись відповідно до відкритого конкурсу. Для мешканців Білої Церкви надзвичайно важливим є, що такі важливі посади, як заступники, обирали саме комісією за принципом прозорості і відкритості, а не за принципом кум, брат й інші принципи, які, на жаль, мають місце бути на багатьох керівних посадах не лише в Білій Церкві.
На основі заявленого вами вище прошу надати відповідь, хто вводить в оману громаду міста Біла Церква? Міський голова Геннадій Дикий чи ви своєю офіційною заявою? Оскільки протягом року після цієї прес-конференції ваша декларація неодноразово порушувалась діями міського голови. Ваша відповідь буде опублікована в місцевих засобах масової інформації. З повагою, депутат Білоцерківської міської ради Бабенко Володимир Миколайович.
Все?
Ні, ще одне. Значить, депутатське звернення. Шановні білоцерківці, під час останніх виборів білоцерківського міського голови перед другим туром я публічно закликав підтримати кандидата Дикого Геннадія Анатолійовича. Дорогі земляки, я допустив помилку, її визнаю і прошу у вас вибачення за мою помилкову публічну позицію, яка могла вплинути на вашу думку при голосуванні. З повагою, депутат Білоцерківської міської ради Бабенко Володимир Миколайович. Особисто добавлю, як відомо, Путін хуйло, ви, Геннадій Анатолійович, брехло. Є один у нас цей, халуй, халуй, блін, мразь аморальна. Некто Владимир Палачанин.
Мікрофон.
Спочатку він мене зацепив, ось що написав. Ось коли я кнопку давив, я говорю: халуй, аморальная тварь і мразь, Владимир Палачанин. Ось він написав, ось він написав. Владимир Палачанинов, скриншот. А что это за имя Владимир? Владимир знаю.
Викличіть, будь ласка, швидку допомогу. Тут вже, напевно, погано комусь стане.
Стать хочет. Так не получилось. Да, если и вот він пише: депутат, хорошо, хоть позывной по-английски. Мой позывной в этом фильме написан по-английски. Мой позывной. Значит, Владимир Зарегистрировали мои боевые товарищи с дыркой в горле, когда мы в Иловайске были.
Володимир Миколаївич.
Он безграмотный мой подчиненный. Он, сука, стебается даже над этим. Последние скриншоты вчера он пишет. Нас, которые не пришли на сессию, он назвал моральными уродами. По воскресеньям приезжает в тот офис приезжает, собирает некоторых депутатов других фракций и рассказывает, как голосовать.
Володимир Миколаївич. Ми вже
Буде
Вот это мразь, блин. Аморальная мразь Владимир Палачанинов, я не боюсь этого сказать.